Можу актив піти.
У мене є.
Сиди, не пікай вікно, чисто.
Все, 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 все. Я...
Мої інфі, блін.
Ось вони вже йдуть. А ти казав гроші, гроші. Люди, блядь, принесуть нахуй. Пива, блядь. Ебать, здорово! Диспетчерської, дивись, нахуй, нема нікого, блядь. Пада на кришу мусарки. Нокнувся нахуй, умер, блядь.
Ну я вже.
Гори, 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 по-моєму.
Да, есть.
Ой, блядь. Не получилось, блядь. А той правее он.
Ебать, что ты, блядь.
Біжи, блядь, синок. Розбив нахуй. Убив нахуй. Да, я понимаю нахуй. И похуй. Тут даже если проебем, блядь, все равно воно якось душевно, блядь.
Уже.
Нахуй. Диви, як я вмію. Видів, блядь, це я в GTA таке навчився робити. Транспорт. І ще одна. Міни викидай собі, блядь. Мимо, блядь, дебіл.
Давай пройдемо тихенько.
Та, їбать, тихенько, каже, машини взривались, блядь.
Та, вони тут знають, що там.
Есть на криші хуй.
Блядь, погодь. Готово.
Добрий вечір. Хуяк. О, затилок, блядь! Він на криші, сука! Я твою мать, блядь.
Нормально попада. Мені теж випадало.
Душу грушу.
Не видно підарасину?
Та видно десь вже з лівої сторони сарая. Я його не бачу. Да, там.
По-любому оце сидять гандони, я тобі кажу, блядь. Щас.
Не було, я дивився, не бачив.
Ну, не пікають, значить, по-любому щас побачиш, будуть бігти, блядь. Он же ж бачиш оця хата? Бачиш? Димить. Бачиш? Топиться, сука. Оце ж хтось є. Мерзнуть, йобані.
Бо холодно зараз.
Єсть другий етаж. А я казав, блядь, там топи хтось буржуйку, нахуй.
То я лежу, типу попав.
2 на 2. У нас газики є.
Вверх, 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 над нами. Давай, станку, застану. Один із. Один нок.
Доїв.
У мене.
Єбать, оце, блядь! Тігріна хуйня, каже, не летить, чуєш, блядь? На нахуй вухо диви, блядь.
Я трошки набив.